Хочу поділитись з вами одним секретом. Як впізнати, чи людина, з якою ви живете, спілкуєтесь, дружите, працюєте, відноситься до вас щиро, або вона щось скриває, або вона обманює вас, зраджує і так далі. Почніть, якщо у вас дуже класні стосунки, якщо ви так щиро відноситесь до цієї людини, ви її любите, поважаєте, для вас вона дуже важлива у вашому житті, то почніть дякувати Всесвіту за цю людину. Тільки це треба робити дуже щиро. От ви бачите, як вам гарно з нею. От тільки оці нахлинули у вас почуття, зразу Всесвіту: Боже, дякую тобі, дякую тобі, що поруч зі мною така людина, мені так приємно з нею, дякую тобі. Тільки там щось ви відчули, якесь тепле, да, по відношенню цієї людини. Зразу починайте дякувати. Коли ви це тільки відчуваєте і починаєте дякувати, це буде саме щира подяка. І тоді, коли ви згадали, що о, бачила відео і сказала, там, треба так зробити. Ні, от тільки оці відчуття у вас піднімаються, зразу дякуйте. Це буде це якраз на оцих вібраціях, оцих от приємних, сама щира подяка йде. І от ви дайте собі таке правило, да, що як тільки я щось відчуваю приємне, або коли ви згадуєте цю людину, і вам дуже приємно, дякуйте за це, що така людина поруч з вами, від щирого серця. І от дивіться, що буде далі відбуватись. Якщо людина, за яку ви дякуєте Всесвіту, відноситься до вас щиро, вона теж любить вас, не обманює вас, вона чесна по відношенню до вас, то ваші стосунки, ви побачите, що ваші стосунки починають набирати обороти. У вас з'являється ще більш почуття до цієї людини, і у неї до вас. Якщо це пара, да, ви партнери, жінка та чоловік, у вас будуть зовсім інші відносини. У вас будуть фінанси збільшувати обороти. Ви побачите, що у всіх сферах вашого життя почнуться класні зміни. Якщо ця людина, яку ви любите, яку ви там обожнюєте і так далі, вона не щира до вас, вона обманює вас, зраджує, там, ліцеміри і так далі, то Всесвіт зразу буде вам показувати. Як він буде показувати? От дивіться, якщо ви щиро дякуєте, це вібрація божественна, вона дуже потужна. І якщо ви так щиро дякуєте, а це на самом ділі не так, то не зрезонують енергії подяки з цими вібраціями, які випромінює на вас людина. І там буде дезрезонанс. І зразу вам почнуть відходити ті вібрації людини, справжні, які і будуть показувати, що ви ошибаєтесь. І ви почнете бачити, що людина починає себе вести по-іншому до вас. Будуть відкриватися якісь нові нова інформація про цю людину. Вона буде поводитись зовсім по-інакшому, і ви будете дивитися на неї і от у серці відчувати щось не те, щось ви не хочете її бачити, або не хочете разом щось там, ну, бути з нею якийсь час і так далі. Ви побачите певні зміни в своїх почуттях до цієї людини. Слідкуйте за цим і дякуйте. Ви ж не знаєте, правда чи це чи ні. І дякуйте все одно. Може, ви помиляєтесь. І дякуйте. Звісно, дякуйте про цю людину Всесвіту і бажайте, щоб в неї все було гаразд. І якщо людина вас обманює, ви дізнаєтесь, що вона вас обманює, що вона вам зраджує. Ця людина стане для вас як на ладоні. Читаємо, ви її побачите у своєму світі. Тому ви навіть можете потім розірвати з нею стосунки. Вона може піти від вас. Чому? Тому що ці вібрації, які ви будете посилати цій людині, вібрації подяки, це дуже потужні, самі потужні енергії подяки, щирої. Вона ж такою не являється. Вона не робить те, за що ви дякуєте. Тому їй вертаються, ви ж їй посилаєте, їй вертаються ці божественні потужні вібрації, а вона їх не зможе втримати. Для неї вони руйнівні. Вона не зрезонує з ними, і їй стане біля вас некомфортно. Вона почне шукати вихід з цих відносин, вона замкнеться. Ну, ви побачите якісь зміни такі негативні, що вас тут, знаєте, так, у серці насторожує щось. І ви зразу зрозумієте, що ця людина до вас не щира. Все, і ви будете потім вирішувати, що далі робити з цими стосунками, з цією людиною. Це вже вибір за вами, як ви себе поважаєте, як ви себе ставите перед самою собою. Це вже буде ваш вибір. І хочете ви мати поруч таку людину, яка вас знецінює і не поважає, яка обманює вас, це теж ваш вибір. Так що, любі друзі, користуйтесь, це працює на 100%. Перевірено. Будьте щасливі. До зустрічі!